Яку саме молитву чує Бог? Брати та сестри, чи впевнені ви, що молитеся правильно, по Божій волі? Чи маєте впевненість у тому, що Бог чує вас і що ваша молитва приємна Господу? Чи можна молитися тільки стоячи на колінах? Чи можна молитися перед іконами або без? Чи обов'язково молитися зі Христом? Сьогодні ми відповімо на усі складні питання так, як по-справжньому каже Біблія, тобто Слово Боже. Вище і важливіше слів не буває. Тож ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Молитви Українською, якщо не зробили цього раніше, та давайте дізнаємося правду без людського трактування та додатків. Лише факти, які каже Біблія. Що каже Писання про молитву? Біблія багато говорить про молитву, і в ній ми бачимо взірець, до якого варто прагнути. Ісус Христос навчав: коли молишся, увійди в свою кімнату і, зачинивши двері свої, помолись Отцю своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі явно. Матвія 6:6. Це приклад глибокої молитви у тиші, коли людина залишає шум світу, закриває двері суєти і зустрічається з Богом серцем. Апостол Павло писав: «Я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа». Коліна – це не просто поза, це жест смирення, знак любові й поваги, символ покори Божій волі. Пророк Даніїл молився тричі на день, на колінах, незважаючи навіть на заборону. Його приклад показує вірність і сталість. Молитва не залежить від зовнішніх умов, вона частина життя. Ілля, коли благав Господа про дощ, упав ниць і поклав лице між колінами. 3 Царів 18:42. Це образ глибокого зосередження і повного довір'я. Сам Ісус у Гефсиманському саду впав ниць і молився: «Отче мій, якщо можливо, нехай обмине мене чаша ця, однак не як я хочу, а як ти». Це приклад найчистішої покори і любові, коли тіло, душа і дух об'єднані в молитві. Так, це ідеальні умови. Молитва в тиші, молитва на колінах, молитва у самотності, з відданим серцем і чистими помислами. Це взірець, як говорити з Богом у повній увазі, з тілом, яке слухає Дух Господень. Але Бог знає, що наше життя не завжди схоже на храм. Іноді навколо шум, у серці біль, а тіло знесилене. У Псалмі 102 написано: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його». Там не сказано «стоячи благослови» чи «на колінах благослови». Там сказано «душе моя».
Бо молитва починається не тілом, а душею. Так, у Писанні багато історій, де люди молились, стоячи, падаючи ниць, зі зведеними руками, з лицем до землі. І це прекрасно, бо це вираз глибокої віри і поклоніння. Але є й інші приклади, ті, які показують Божу милість і розуміння людської немочі. Цар Давид писав псалми у ліжку, уночі, коли не міг заснути. «На ложі своїм згадую тебе, роздумую про тебе в сторожах нічних». Псалом 62, 7. Пророк Даніїл молився у своїй кімнаті, де ніхто не чув його голосу. Ілля молився, лежачи на хворому хлопчикові, і Господь повернув йому життя. Ісус молився у пустелі, у саду, на горі, але також на хресті, розп'ятий, коли не міг рухатись, а лише говорив серцем: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Отже, Бог чує не позу, а серце. Він не вимагає від тебе досконалості, Він шукає щирості. І якщо твоє тіло сьогодні слабке, якщо біль чи хвороба не дають стати на коліна, якщо ти просто лежиш і тихо кажеш «Господи, будь зі мною», Бог чує. Бо для нього важливе не положення тіла, а положення душі. Іноді, лежачи, людина стоїть перед Богом вище, ніж ті, хто молиться лише зовні. Бо істинна молитва – це не рухи тіла, а стан серця, яке любить. Молитва у ліжку – не гріх, а близькість. Коли ти лежиш, тіло може бути слабким, але дух може бути сильнішим, ніж будь-коли. Бог бачить, що ти виснажена, що думки не дають спокою, що день забрав усі сили, і коли ти тихо шепочеш «Господи, будь поруч, я більше не можу», у цей момент небо слухає. Я не погорджу серцем скорботним і упокореним. Це означає, що навіть якщо ти не в змозі встати, Бог не відвернеться. Він не оцінює форму, Він чує біль. Чому важливо розрізняти ідеал і реальність? Бог дав нам тіло не для провини, а для служіння. І якщо твоє тіло зараз потребує відпочинку, молитва лежачи не є неповагою, а навпаки, актом довіри. Бо коли ти настільки щира, що говориш з ним навіть у тиші, навіть уночі, навіть без сил, це любов, а не формальність. Коли можеш, молися тілом, коли не можеш – духом. Так, якщо маєш сили, встань, поклонись, віддай Богу честь тілом. Але якщо не маєш сил, не звинувачуй себе, бо навіть лежачи ти можеш стояти серцем. Написано, бо настав час поклонятися Отцю у дусі й правді. Інші спірні ситуації. Чи можна молитися без ікон або хреста? Можна.
Бо ікона – лише вікно, але не сама присутність Божа. Хрест – символ, але не перепустка. Бог там, де є віра. Написано, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Чи можна молитися подумки? Так. Написано. Анна говорила в серці своєму, і тільки вуста її ворушилися, але Господь почув її прохання. Бог читає не звук, а намір. Наступне важливе питання, яке мучить багатьох віруючих протягом всіх віків. Чи можна молитися, якщо відчуваєш провину? Потрібно. Бо саме тоді молитва найщиріша. Написано: «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас». Молитва не нагорода, а шлях до зцілення. Інше питання, яке часто задають вчителям та у нас у коментарях: чи можна молитися у транспорті або в шумі? Так, бо Господь не тільки в церкві, Він у серці, яке його шукає. Моліться без перестанку, сказано у Божім Слові. Тому навіть коротке «Господи, допоможи пройти день» – це вже молитва. Чи можна молитися, коли не маєш сил? Так. Навіть мовчки. Дух сам заступається за нас зітханнями невимовними, написано до римлян. Бог не очікує красномовства. Він чує серце, яке просто каже «Я тут». У наш сучасний час потрібно зрозуміти, що Слово Боже каже про три рівні молитви. Перший – молитва тілом, поклоніння, схилення, постава. Вона дисциплінує, виховує, дає фокус. Другий рівень – молитва словами, діалог, розмова, прославлення. Вона дає форму серцю. Третій рівень – молитва духом, коли навіть мовчання має силу. Вона єднає з Богом настільки глибоко, що слова вже не потрібні. Часто вчителів Слова Божого питають, що робити, якщо ти засинаєш під час молитви. Не картай себе. Батько не сердиться на дитину, яка заснула, тримаючи його за руку. Навпаки, він ніжно вкриває її ковдрою миру. Іноді сон під час молитви – це найглибший спокій, який тільки може дати Бог. Важливо зрозуміти, пережити це й усвідомити у серці. Молитва – це не ритуал, це стосунки. Уяви, як любляча мати слухає дитину. Їй не важливо, у якому положенні та говорить. Важливо, що говорить від серця, так само й Бог. Він не очікує правильних умов, він просто хоче бути поруч. Тепер маємо для тебе пораду для життя, якою можемо поділитися крізь свій досвід життя у вірі. Коли немає сил, молись лежачи. Коли серце спокійне, молись стоячи. Коли вдячна, молись у русі, дією.
Але завжди молись. Бо молитва – не положення тіла, це положення серця. Любі слухачі, кожне наше відео, яке допомагає вам, несе один важливий сенс, який ми беремо із Біблії та несемо у ваше життя. Бог милостивий. Він бачить тебе не так, як ти сама. Він бачить зусилля, бажання, біль і любов. І навіть коли ти думаєш, що молишся неправильно, Він усміхається, бо йому важливо не як, а що і чому. Ми вдячні вам за те, що сьогодні ви обрали бути із Богом та роздумувати про важливі духовні питання. Тож бажаємо вам наповнюватися Божим Словом та розвивати вашу віру, адже написано, що кожному віруючому Бог дав таку саму міру віри, як у нього самого, міру віри Бога. Тому підпишись на канал «Молитва Українською», натисни вподобайку і поділися цим відео, щоб інші також віднайшли відповіді на питання, які їх турбували, та прийшли до Бога. Якщо наші відео благословляють тебе, дають тобі впевненість та відкриття розуміння, не полінуйся, не йди швидко, слухай інші наші відео. Нехай Господь лікує твоє серце та зрощує віру. У кожному псалмі є відповідь. У кожній молитві частинка благословення, яке Бог приготував саме для тебе. Бо Господь не вимагає досконалості, Він прагне близькості. І коли ти говориш до Нього з любов'ю, Він чує, навіть якщо слова тільки в серці. Благословляємо кожного нашого слухача. Ви захищені захистом та жертвою Ісуса Христа. Велика ціна за ваш викуп заплачена. Тож за нами залишається прийняти і втілити цю Божу волю, яка завжди на те, щоб врятувати, завжди на те, щоб зцілити, завжди на те, щоб благословити і забрати усі турботи. Дякуємо, що були із нами. Ідіть у світ із Словом Божим у серці та миром більшим за будь-яке розуміння. Дякуємо, що були із нами. Ідіть у світ із Словом Божим у серці та миром більшим за будь-яке розуміння. Команда «Молитви українською» дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте Слово разом із нами.